Кількість сервісних центрів МВС скоротять зі 148 до 55. Але мовиться виключно про послуги зі складання іспитів для отримання посвідчення водія. Всі інші послуги територіальні сервісні центри надаватимуть і надалі.
З 1 червня розпочинається пілотний проект у чотирьох областях: Львівській, Одеській, Вінницькій та Київській.
За результатами пілотного проекту і з урахуванням всіх нюансів станеться масштабування на всю територію України. Але зміни чекають і на ті сервісні центри МВС, які продовжать приймати іспити. Які? Розповімо просто зараз на прикладі двох столичних сервісних центрів МВС. Перший етап до отримання посвідчення водія – це іспит з теорії. Це екзаменаційний клас в одному із сервісних центрів МВС. Гарантією того, що майбутній водій не підгляне кудись, є камера спостереження. В цій аудиторії вона одна і не має функції запису звуку. Тож людина, яка складає іспит, або той, хто намагається йому підказати, може опинитися в сліпій зоні.
Екран комп'ютера опиняється поза увагою, і фахівці з моніторингу не знають, що відбувалося під час складання іспиту.
А це вже удосконалений екзаменаційний клас в іншому сервісному центрі МВС. Тут відбувається одночасна фіксація із чотирьох камер спостереження, встановлених в різних кутах приміщення. Тож сліпих зон більше немає. І куди б не переміщалися майбутній водій чи екзаменатор, усюди їх видно. До того ж всього відбувається фіксація звуку, що виключає можливість голосових підказок. Наступним етапом після успішної оцінки з теорії є практичний іспит за кермом автомобіля. Як це було раніше, зараз покажемо. У салоні цього автомобіля встановлена лише одна камера, яка знімає те, що відбувається попереду автомобіля, і те, що відбувається у салоні. Пристібаємось, запускаємо двигун і рушаємо. Якщо спостерігати з вулиці, то можна подумати, що я склав, адже автомобіль проїхав добре. Але що ж насправді відбувалося в цей час у салоні? Передачі перемикав екзаменатор, а ще допомагав педалями. Та всі порушення опинилися у сліпій зоні. Не видно повністю положення рук і ніг кандидата у водії та екзаменатора. Тож екзаменатор може як допомогти, так і спровокувати помилку під час іспиту. Фіксації звуку немає, тож і діалог у салоні зрозуміти неможливо. Це можна виправити, запровадивши відеоконтроль в салоні за обома присутніми. В цьому автомобілі вже встановлені камери з кутом огляду 360 градусів. Вони знімають і руки, і ноги.
Окрім цього, пишеться звук, і екзаменатор вже не може допомогти водієві або попросити зробити вправу, яка не передбачена на маршруті, бо знає, що його теж контролюють.
Окрім цього, встановлені два відеореєстратори, які фіксують рух: один попереду, інший позаду. Таким чином, при виникненні дорожньо-транспортної пригоди будуть відеодокази, що відбувалось перед навчальним авто і що відбувалось позаду. Віддивлятись усі ці матеріали можна буде у регіональному сервісному центрі МВС, в головному сервісному центрі МВС, а також у спеціально створеному підрозділі МВС. Ті, хто будуть моніторити такі відеозаписи, матимуть підстави відсторонити недоброчесних екзаменаторів від роботи, а люди, які складають іспити, матимуть дієві інструменти для оскарження результату іспиту. Збільшується і термін, коли кандидат у водії може отримати всі ці матеріали як докази при оскарженні результатів іспиту, як теоретичного, так і практичного. Це буде 30 днів замість 3 днів зараз.